Це потужна історія. А що це за біда?
А це дванадцять метрів Inspire.
Inspire?
Да, продана нами є одна така вже сівалочка на Україні.
Знайшов віруючого все-таки, да? В технологію.
Так, е, а що тут? Все, все просто.
А що в неї? Чуєш, Ваня, що в неї?
А тут все просто. Бункер від темпу, а висівний від е, цієї. Від, е, господи, від спіріта. Все вже е, оточене, отработане.
Короче, схрещено.
дванадцять і п'ять міжряддя. Відключає по півтора метра.
Пьотінгер.
По, по півтора метра відключає. Section control. То есть тут вообще красота.
По півтора метра що? А!
Секція.
Ух ти йопт.
Да, то есть пересічення.
Ну, бач, знов таки.
Невеликих пересівів.
Да, да, да. То есть це ж не от обично що там?
А скільки сошників?
На...
дев'яносто шість сошників. Їдріть, мадріть. Це дев'ятиметрово, да?
Це дванадцять років.
дванадцять? Ух ти. Ваня, це вообще.
Оце це скільки закриває за, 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 за сутки, скільки закриває?
Ну, ця пекти повинна. Ну, я думаю.
Як та, скільки ти считав?
Ну, десь, дивися, якщо це буде їздити хай п'ятнадцять кілометрів, да?
Ну, п'ятнадцять не буде, дванадцять.
дванадцять. дванадцять на, на Д.
дванадцять на дванадцять. І на скільки? На п'ятнадцять годин і на нуль вісім нехай, да?
Ну. сто сімдесят два.
Ну, сто сімдесят гектар. сто п'ятдесят гектар вона буде робити.
А, а по ноутілу з таким самим.
Ні. А, по ноутілу, якщо отак, да?
Ноутілу отак, отак, да. І яка ще ширина є яка?
Получається сім, ну нехай сім на дев'ять, на п'ятнадцять ми було годин.
Дев'ятий теж, дев'ять є.
Да, на п'ятнадцять на нуль вісім.
Да, п'ятнадцять годин брали.
Ну, сімдесят гектар буде, значить, вона робити.
А там двісті з чим-то, да?
А ця сто п'ятдесят, ну, типу, буде отак.
А, сто п'ятдесят і сімдесят. Ну, я ж кажу, два рази. Ну, тут, правда, ще там дев'ять, а тут на
Ну, і все одно вона на три метри. Що? Ну, це ж
Ні.
дванадцять, да.
таке теж, ми ж теж розраховуємо, якщо ідеально, загруз.
А що ви зразу на наутільщиків напалися, а?
Та ми ж за тебе
Традиційщики.
Да, ми, ми,
впригнулися.
Ха-ха, я...
Ти ж почав, а ми за тобою підтягнулися.
ми ж ми ж за одним столом сидимо.
Ми ж всі в Сумах училися в общагі. Ти що, забув чи що?
Нас учили одного того самого.
Ось все включається. Раз, два, по півтора метра. Оце класна сівалка, реально. Я вже жду не дожду.
Надо брать, Ваня.
Вона з половиною може бути ще скільки вона виходить, наскільки максимально?
Е, там без добрив може бути шістнадцять і сім вроді би.
Варіація.
А на скільки бункер у неї? Бункер сім кубів їде.
сім кубів. Да, п'ять на добрива і два на зерно.
Тобто як центрофіля, як центрофіля, да, виходить?
Да, так це ж від темпу, від темпу буде.
Центрофіла це є, да.
Ну, коли
Планочка.
А других більш немає, да? Ну дисків не можуть.
Ну, такі. Ні, дисків тут немає. Тут дисків немає, да.
А, зажало щось.
Зажали, наверное, да.
Ні, ну і богу, було б взагалі ідеально, чуєш?
Диск, да, я розумію, да, дисків, дисків немає.
Щоб трошечки підрівняв, взагалі було б ідеально.
Тут дисків немає. Давайте перейдемо.
Бомба.